Сьогодні, дванадцятого листопада, у селі Скригалівка на базі «Територія змін» відбулася дуже гарна подія. Перший випуск курсу кризового консультування. п'ятнадцять людей отримали відповідні необхідні знання і отримали свій сертифікат про пройдений курс. Ми дякуємо Богу, що у цей важкий час Київський біблійний інститут долучається до підготовки служителів, які були би спроможні почути людей, побачити їхні страждання і біль, і допомогти добрим словом, добрим слуханням і співчуттям для цих людей. Я хочу щиро подякувати наших, наших шведських партнерів, завдяки яким став можливий цей курс, подякувати департамент душеопікунства нашого братства Української церкви християн віри Євангельської, церкву Воскресіння, яка надала цю чудову базу, і всім тим, хто молився і прикладав зусилля, щоб цей курс відбувся. Ми досягли своєї мети на даному етапі. Слава Богу!
Ще ми йдемо.
Да, я в одиночку не гляну.
Я...
Значить, ви просто зареєструєте.
В перші два дні на курсах кризового консультування ми розглядаємо предмет «Вступ до психології», в якому розглядається людина, яка створена за образом і подобою Бога. Як саме вона функціонує, особливості її характеру, темпераменту. Також робиться акцент на тому, що знання психології – це інструмент, який може в якійсь мірі допомогти людині стабілізуватися в її емоційних, психічних станах. Але найголовніше завдання – це привести людину до Христа, бути чітким дороговказом на того, хто приносить свободу і дає повноту свободи для кожного, хто потребує, враховуючи, що Бог, він завжди є з тими, хто страждає. Ми віримо, що Господь також буде допомагати нашим студентам бути його інструментами в допомозі тим людям, які мають якісь проблеми в своєму серці внаслідок травм, отриманих від війни.
И я преподаю курс «Кризисное консультирование». Во время войны мы все столкнулись с очень критическими ситуациями, и у нас нету просто способов, как с ними справляться. И этот курс, он дает такие небольшие, пусть маленькие инструментики, чтобы человек понимал, что происходит с ним в критической ситуации, что ему нужно делать, да, какие техники помогают, что способствует быстрейшему выздоровлению. И самое главное, сначала мы помогаем себе, одеваем маску на себя, поэтому мы все эти дни учились, как это применить к себе. А потом, когда это осваивается, мы потом применяем это по отношению к другим. Я надеюсь, что все студенты, они смогут этим воспользоваться.
Курс душопіки, він потрібний сьогодні як ніколи, тому що ми бачимо, що збільшуються травми, кризи, проблеми. І то є дуже цінно, коли церква, коли брати і сестри долучаються, щоб служити в такий час таким людям. Тому ми досліджуємо, яким чином ми маємо можливість від Слова Божого служити цим людям. Курс «Конфліктологія», він направлений на те, як нам реагувати в конфліктних ситуаціях. І особливо сьогодні, в час війни, конфліктність, вона не просто вирує, вона збільшена. І оця емоційність, ненависть і інші всі ці процеси, вони теж потребують нашого розуміння і нашої правильної реакції. Відповідно, на предметі конфліктології ми це все досліджуємо, вникаємо і освітлюємо Словом Божим, як правильно, як мудро і як збудовчо реагувати, і щоб оці всі історії не роз'єднували нас, конфліктні, а напроти ми могли гармонізовувати і збудовувати ці всі взаємини.
Курс «Екстрена допомога при травмі» допомагає зрозуміти світ травмованої людини, що таке травма, як їй, як цій людині допомогти. Він буде корисний для тих, хто займається опікою таких людей, хто буде зустрічати людей, які приходять з фронту, хто повертається з окупованих територій. Цей курс допомагає зрозуміти, які кроки треба робити, а яких краще не робити. Тим, хто несе служіння людям, це буде необхідно як досвід і для себе, і для допомоги іншим.
Ми будемо це майбутнє. Ми хочемо, Господи Боже, бути освіченішими. Вже час розпочинати, так? Я всіх вас хочу привітати на першій церемонії випуску курсу кризового консультування. Найперше, вітаю всіх, хто протягом цих двох тижнів зголосився пройти цей курс, виділили свій час, залишили всі справи і два тижні перебували в місці, де могли отримати для себе цікавий пізнавальний матеріал, де могли надихатися. Скільки вас там ще? Ні, це не просто робота. Написано, він дивився, і йому було жаль цих людей. Він змилосердився над ними, бо вони були наче вівці, які не мають пастиря. Скільки сьогодні, брати і сестри, погодьтеся, людей, от, яких ми бачимо, вівці, які не мають пастиря, людей кинутих, за яких нема кому потурбуватися.
Я поклоняюсь тобі, величаю тебе,
Ви знаєте, друзі, хотів би перше сказати, що насправді подяка Господу. Перше всього, тому що цей курс, він був в особливих умовах, в умовах війни, але Господь дозволив нам розпочати і закінчити. Друзі, Він є альфа і омега. Є ключі різні, автомобільні, мається на увазі для гайок. дванадцять, там, дев'ятнадцять, є розводний ключ. Я не знаю, хто ви будете. Можливо, від вас будуть вимагати бути розводним ключом. Знаєте, на, на всі варіанти. Універсал там консультує, з тим працює, але є набор ключів. Я не знаю, яким ти будеш номером, дев'ятнадцятим, що тебе будуть використовувати не так часто, ще меншим, але ти можеш бути ключиком і зайняти своє місце. Бажаю вам бути Божим сосудом, бути потрібним, бути на своєму місці. Не бійтеся, що ви не розводний ключ. Ваше є місце, ваш масштаб, ваша сила. Нехай благословить вас Господь. Амінь.
Також приєднатися до привітань з приводу закінчення вами цього важливого, я вірю, і курсу.
Про випуск студентів курсу кризового консультування. Студентам, які пройшли двотижневий навчальний курс кризового консультування, видати сертифікат відповідного зразку. Бензель Юрію Сергійовичу. Волос Наталії Ігорівні. Юлії Степанівні. Максимлюк Оксані Вікторівні. Нікітченко Олександру.
Вечора я зрозуміла, чого я тут. В першу чергу для себе. Бог мені відкривав в перший же день.
Силу Ісуса, котрою Ти наділив, котрою Ти благословив, Господь, нас. Дякуємо Тобі за те, що Ти в церкві Твоїй дієш Духом Святим, за те, що Ти піднімаєш, Боже, нових служителів і нових працівників, котрі би сьогодні слугували багатьом викликам, котрі ми зустрічаємо в цей непростий.
Курси кризового консультування, вони дуже актуальні в даний час війни, тому що війна наносить рани, руйнування не тільки будівель і тіл, але й душ. Тому це на часі, і ми бажаємо спорядити людей, віруючих людей, які хочуть служити іншим.
Апостол Павло сказав, що Бог є Богом втіхи. І той втіху, якою Він втішив нас, ми маємо передати це для інших. Тому ми бажаємо, щоб через нас і інші серця були втішені і зцілені нашим Господом.
Сьогодні я прийняв участь у випуску навчального процесу по кризовому християнському консультуванню. Згідно свідчень студентів, сьогоднішніх випускників, я зрозумів, наскільки це актуально і важливо, щоб сьогодні могли люди церков навчатися і опановувати це мистецтво, здатність впливати на людей і в дусі, і в душі. Тому хай Бог благословить кожного, хто сьогодні шукає Бога і хоче послужитись йому в цьому доброму ділі.
Дуже дякую Богові, що мала можливість бути на цих курсах.
Були дуже чудові викладачі, дуже цікаві теми.
Побачила, що відбувається з людиною, коли у неї є травма.
Побачила в собі проблеми і зараз на шляху вирішення їх, е, свого зцілення. І
Без Божої підтримки, без Божого направлення, ну, дуже тяжко підійти до людей.
Нам дали методи і інструменти для того, як допомогти людині.
дуже багато тепер маю знань, щоб допомагати іншим людям. За це дуже вдячна.
З Божою допомогою, думаю, ми зможемо приміняти це в життя.